К стилісту вже можна не ходити. Ми все підібрали, все підготували, і ось така капсула складається з футболка оверсайз, класична, 100% бавовна. Сорочка довга оверсайз з гудзиками, на рукавах відстібається. Можна робити жилеточку. Також ось така спідничка із прошви, двошарова, вона не світиться і її можна носити окремо, не лише під цей лук. А також ось така накладочка кілт, яка окремо сюди одягається. Зараз я її зніму, покажу, як без неї. Ну-ка, скажіть мені на цю юбочку, як вона. Резиночка ось тут добре тягнеться. Все це йде в розмірах від XS до 3XL. Можна все це разом комбінувати, а можна носити все окремо. Щось в цьому є. Ця ізюмінка, вона тут присутня.
Big deals, great shows like, making this, make it that like, don't lie, you know how I sound like.